Been made, and it's a great honor to have you.
Щоб відбулася ця зустріч між Петром Порошенком і Дональдом Трампом у червні минулого року, начебто було заплачено від чотирьохсот до шестисот тисяч доларів. Як повідомляє B B C з посиланням на власні джерела, ці гроші отримав адвокат Трампа Майкл Коен від посередників, які діяли в інтересах Петра Порошенка. При цьому адвокат Трампа не був офіційним лобістом, як того вимагає американське законодавство. Офіційний Київ заперечує, що ця зустріч була проплаченою, і вважає матеріал B B C дезінформацією і фейком, щоб нашкодити українсько-американським відносинам. Опитані Д В-експерти так не вважають.
Ukraine, for example, did a lot of other steps. For example, buying Pennsylvania coal, buying nuclear fuel from Westinghouse, you know, buying uh, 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 or giving contracts to General Electric to modernization of railways.
Україна зробила багато інших кроків, наприклад, купівля пенсільванського вугілля, придбання ядерного палива від компанії Westinghouse, надання мільярдного контракту General Electric на модернізацію локомотивів, щоб налагодити відносини з новою адміністрацією США.
There's a lot of other you know, efforts to buy into Donald Trump policy ideas.
Тож я думаю, що ця справа більше зачепить не Порошенка чи українсько-американські відносини, а Трампа і розслідування щодо нього.
I think the main effect of this case is not on Poroshenko and U S relations, but the main effect of this case is gonna be on Trump, uh, as well as investigation.
Спецпрокурор Роберт Мюллер розслідує справу щодо можливого втручання Росії у президентські вибори в США, на яких переміг Дональд Трамп, і щодо можливих його зв'язків з Кремлем. Як повідомляє видання The Washington Post, адвокат Трампа Майкл Коен відігравав центральну роль у двох епізодах розслідування, зокрема у переговорах про будівництво Трамп Тауер у Москві. Через тиск на Коена прокурори прагнуть отримати свідчення проти Трампа, вважають експерти. Минулого місяця агенти Ф Б Р обшукали офіс адвоката Трампа через підозри у шахрайстві. Дональд Трамп назвав це полюванням на відьом і ганьбою. На відміну від адміністрації Порошенка, яка називає матеріал B B C персональною атакою на президентів України і США, в журналістських колах автор статті Пол Вуд має незаплямовану репутацію.
Високоповажний журналіст B B C, Вуд не є найманим чи упередженим репортером. Також зазначає, що антикорупційне розслідування, яке проводила Україна щодо колишнього керівника передвиборної кампанії Трампа Пола Манафорта, завершилося незабаром після того, як Трамп зустрівся з Порошенком. Ви можете бути певними, що спецпрокурор Роберт Мюллер перевірить, чи було це просто збігом обставин.
На думку експертів, на Київ зараз чинитиметься тиск з боку американських політиків-демократів. На початку цього місяця троє сенаторів-демократів вже звернулися з відкритим листом і запитаннями до генпрокурора України Юрія Луценка з проханням роз'яснити інформацію видання The New York Times про начебто блокування Україною розслідування щодо Манафорта. Журналісти проводять паралелі з постачанням в Україну американського протитанкового озброєння «Javelin» і замороженням розслідування справ, пов'язаних із колишнім керівником передвиборної кампанії Трампа.